Вітаю, друзі! Це «Країна Он-лайн». Цього тижня ми у Львові. Хоча я народився і виріс у місті Харкові, для мене був дуже маленьким і тісним мій світ. Адже особисто я сприймав Західну Україну як територію, яка починається одразу після Полтави. І тільки після того, як я відвідав місто Лева, я зрозумів, що таке Україна, які вони бандерівці і як бути справжнім українцем. Сьогодні я хотів би познайомити вас з хлопцями, які були під час трагічних подій на Майдані у центрі столиці, і розповісти вам їх історії.
У мене почалися ці події, коли ми побачили, що наш президент відверто не хоче підписувати асоціацію з Євросоюзом. Ми тут живемо, ми бачимо, що таке Євросоюз, часто там буваємо. І хотіли поїхати на Євромайдан, на студентський мітинг. Ми поїхали, вперше ми поїхали до Києва, намагались поїхати до Києва двадцять четвертого листопада. Невідомими людьми, якими, як ми хотіли виїхати зі Львова, невідомими людьми здиралися номерні знаки з автобусів. Автобуси, буси, машини просто не могли виїхати зі Львова. Тому ми в перший день, двадцять четвертого листопада, не виїхали зі Львова. Ми тоді купили квитки на поїзд і вже двадцять п'ятого листопада ми виїхали на Київ. У нас було сім-вісім чоловік, точно зараз не пригадаю. Всі мої друзі, всі студенти нашого університету, живемо разом в гуртожитку. Вот, і так зорганізувалися. Всіх одна думка була, всіх, всіх, всіх була одна якась така спільна ідея. Ми хотіли поїхати, хотіли відстояти свою власну честь. Надія була, ми вірили, що якщо повстануть, повстануть студенти, ми їхали з Львова, ми думали, що будуть студенти з Києва, ми думали, що будуть багато людей зі всієї України, це побачать. У нас є ще таке незалежне телебачення, яке це все викладало і інтернет. Я, ми думали, що надіялися того, що якщо б не поїхали перші люди, не поїхали б і другі і так далі. Поштовх був повинен. Накипіло вже всіх, і це був перший поштовх, ми мали надію. Чи воно обернеться саме так, ми не, не знали. Чесно, були готові до протистояння з першого дня, але їхали на мирний мітинг. Очікували, що будуть, будуть провокації, буде, знали, знали які, як події, як події розгортаються в Росії, в Білорусі, бачили, що там робить режим, були готові до всього, були готові до самого гіршого, але їхали на, мір, на мирний мітинг. В нашому університеті, в університеті Франка, де також студенти їхні робили кожен день мітинги, тут у Львові також ходили на різні марші, були різні такі акції. У нас профком наших студентів також закликав їхати, їхати в Київ масово, профком організовував автобуси, на вулицях Києва були такі е, автомарші, вже, вже починаючи з листопада місяця. В перші дні революції, ще як до розгону, вже тут піднімався такий, був видно, що був такий запал.
Ми приїхали двадцять шостого листопада в Київ, в п'ятій ранку ми приїхали на вокзал, нас зустріла зразу міліція, спиталася, яка, яка причина нашої поїздки, скільки наш чоловік, хто у нас, хто у нас головний, хто нас сюди направив. Ми від них відморозились і поїхали зразу на метро, поїхали в центр. Вийшли біля стели, там було десь чоловік приблизно сто, двісті, не більше. Виступала Руслана якраз в цей момент, нам підняла зразу дух. Ми зразу познайомилися з новими людьми, які приїхали з такою ж метою, як ми. Перші відчуття були неоднозначні, бо ми коли їхали, там, ну, сподівалися, що буде більше набагато народу. Приїхали, було дуже мало народу, і ми не знали, що робити, куди йти, як це все буде правильно. Всі були дуже змучені, бо вони тільки цілу ніч там стояли, і ми дуже переживали, але були в бойовому, мали бойовий дух і надіялися, що все буде добре. Перші активні події – це був, напевно, марш, який ми проводили між університетами Києва всіма. Тоді був наймасовіший марш на той момент в Києві. І, ну, це була перша, напевно, така масова подія, яка нам підняла дуже сильно дух. Перше відчуття – це була велика злість, велике переживання за тих людей, які там були, студентів, наших побратимів. Але, але була надія, що це змінить на, на краще все-таки, що це не, не дарма там все сталося, і ми, у нас все буде добре, і, ну, і буде якась боротьба. Почнеться тоді справжня боротьба. Тоді ми ще провели, тоді цілий день провели там, в Києві, поїхали додому переодягнутися, бо ми там провели багато часу, переодягнутися, помитися, як, як то говорять. І вернулися зразу на слідуючий, знову через день, повернулися назад до Києва. В неділю вже було таке слово, було популярна революція. То дійсно вже почалась революція, мені здається, після тридцятого числа, і тоді вже дійсно почались інші настрої в людей, інша, ну, якась мета, думка появилась в людей, що потрібно щось міняти, що це, ну, що треба міняти владу в першу чергу, треба міняти щось в країні, і ми вже поїхали з іншим зовсім настроєм, зовсім з іншим настроєм. Це були революційні настрої. На рахунок страшного, я не можу сказати, що це було страшно, бо коли ти там знаходишся, в тебе пропадає страх на той момент. Ти вже потім відчуваєш, що це дійсно було страшно, це дійсно було щось небезпечно, але в нас там не було ніякого страху, ми не боялись нікого. Нас там і, ну, напевно, прослуховували, бо нам дзвонили багато невідомих номерів, мовчали в трубку, приходили невідомі якісь смс, ну, які всі знають, які приходили смс. Але нас, нам це не було страшно, бо ми були не одні, нас було дуже багато, особливо зі Львова, наших друзів, нас всі підтримували, навіть батьки підтримували, дзвонили, родичі за кордону дзвонили, і це нас дуже духом піднімало дух, і ми не боялися в момент нічого, мені здається. Була вимога протилежна, щоб була підписана асоціація з Є С, і ми хотіли добитися цієї вимоги, ми надіялися, що це, що все-таки на той час президент поміняє свою думку, чи хтось йому поміняє.
Були готові на все, на будь-які рішучі дії, тому що ми ну, були впевнені в тому, що просто стояти на Майдані, це ну, нічого ми не доб'ємося. І завжди були готові до будь-яких там рішучих дій. І в основному ми приїжджали, там, займалися волонтерством різним, кожен день ми щось робили. Наприклад, була дні, коли ми там людина привезла тридцять тонн тушонки, ми її розгружали, чи там пару тисяч ковдр, роздавали просто речі, там носили все, переносили, будували барикади. Ну, практично ми все робили для того, щоб допомогти хоч чимось, хоч бути корисним просто так. Я був впевнений категорично, що треба владу міняти, тому що скільки подивитися на людей, як вони живуть і що в них робиться зараз, яка біда в країні, то категорично міняти треба владу, і зараз це, що прийшла, теж треба міняти, я в цьому впевнений. Всі казали, що там проплачено, я ні одного проплачив, всі були прості, там було від багатих до простих людей, бідних, вони всі один одному допомагали. Мені допомагали там люди дуже багаті, які були, просто стояли з нами, роздавали речі. Всі ми, я там зустрічаю викладачів своїх і там просто з гуртожитка хлопців, дуже багато знайомих взагалі було. Різний контингент людей. І з мого міста приїжджали люди, які самі нам передавали і передавали туди і кошти, і речі, і все передавали для того, щоб хоч якось там підтримати. І дзвонили весь час. Ну, дуже багато. І людей з мого міста було, і родичі мої приїжджали, і всі. Був момент, що був такий, коли ми от на Грушевського, коли почались активні дії, ми зразу туди захотіли поїхати, зразу перші ж дні, і виїжджали зі Львова, і нам дуже багато лікарств дали. Ну, загрузили практично повний спринтер лікарств, просив обов'язково доставити, але водій спринтера доїжджав тільки до Києва, до початку Києва, а у нас купа ящиків було, ми не могли ніяк. То одне, що нас спасло справді, що ми от позвонили до людини, якою ми весь час жили, яка на весь час забирала нас. І вона справді нас зустріла, ми загрузили повний, повну машину лікарствами, і вона нам допомогла завести її прямо на Грушевського. Що от, ну, це дуже була підтримка, завжди всі нам завжди дякували, казали, от слава Богу, що ви зі Львова, молодці, що ви приїхали. Хоч ми не всі були родом з Львова, але завжди ну, підтримували справді нас і були готові нам допомогти будь-чим. Забирали мої друзі, бо всі жили критично киянів. Кияни справді приходили туди, приносили. Я був у шоці, коли справді жінки старші приносили останні свитерки свої чи ще щось, щоб тільки вам тепліше було. От люди прості, привозили на машини все. Все добре, що формувалося, самооборона, і люди згуртовувалися справді. От такі угруповання, просто вони от з ними відчували себе безпечніше там завжди. І справді думали, що в будь-який момент ми от, на нас не прийдуть і не ржени, тому що нам поможуть справді тут. Що є люди прості, які готові до будь-яких дій, і готові померти там, але
Спочатку в мене якісь були такі дуже різні думки, як це все почалося. Бо там ще якщо було віче, і люди збиралися, сказали, що будуть йти до Кабінету міністрів, щоб там страйкувати. І коли це все пішло, в мене не було таке відчуття, що воно все війде в таку різку фазу. Але після того, як людей просто не пускали до Кабінету міністрів, щоб вони висловили свою думку, те, що вони думають, і коли почалося загострення, я почав підтримувати цих людей. На жаль, тоді в мене не було нагоди поїхати і допомогти, чим я міг би. Але ну, я дуже вдома сидів, в мене друзі поїхали, ну, сильно переживав, бо коли ти там, ти можеш щось зробити, то одне, а коли ти сидиш і ти не можеш нічого зробити, можеш тільки спостерігати, ну, це дуже важко це, на все, на все це дивитися. Оце все, що відбувалося, стільки людей загинуло, і Те, що зараз відбувається, в принципі, щось таке і очікувалося, що політики є політики, і вони зрадливі. Одне, одне роблять, одне говорили, всі говорили, скільки віч було, говорили, що все, все не краще, а ця ситуація, що зараз відбувається, далі всі ділять посади, майно ділять, і це, мені здається, що з їхньої сторони це дуже низько. У мене таке враження, що хоч мені двадцять два роки, але таке враження, що я ще навіть трошки старший став. Ну, бо всі події, от коли подивишся на це все вживу, і оці як людей вбивали, і після того ці прострільні щити, і там калюжі крові, ну це все дуже страшно, і воно якось робить свій такий знак в тобі, щось лишається таке. Це була щира реакція. Люди хотіли, щоб країна стала кращою, і вони хотіли для цього щось зробити. Вони не сиділи. А міліцейська реакція, то тут вже навіть нема, вже багато про це говорили. Поліція, вони повинні захищати свій народ, вони для того і створені цей орган, а не для того, щоб бити людей і вбивати. Після перших смертей стало якось страшніше навіть це, бо перша це була все-таки фаза, ну це нагадувало мені революцію, як в четвертому році. Що це все було спокійно, були якісь протиріччя, і люди це все вирішували мирно. Але коли вони перейшли цю межу мирного протистояння, і коли вже люди почали вмирати і їх почали вбивати, це, це була остання крапля для народу. Це наших людей вбивали, люди, моїх однодумців, люди, які туди приїхали і стояли, хотіли щось краще зробити, і їх вбивали. Відчуття, коли ти не можеш нічого зробити, то таке враження, коли ти топишся і ти не вмієш плавати. І ти ніби хочеш врятувати, хочеш чимось допомогти, але тебе, ти не можеш нічого зробити. Мені було соромно, що я тоді не був. На мою думку, це була просто передишка. Бо домовлятися після того, як вбили людей, це вже не можна домовитись з тим, хто тебе вбиває, з ним не можна домовлятися. І з ним навіть вже, по суті, нема про що говорити.
Ні, влада не розуміла слів, вона хотіла сили і інакше не могло бути. Ще вісімнадцятого я передчував, що почнеться щось. І вісімнадцятого так і сталося, треба їхати. Все залишати і їхати туди, що ми й зробили. І дев'ятнадцятого в шостій годині ранку ми вже прибули на Майдан. Їхали з думками, ми не знали, що, що, що там буде. Ми були готові абсолютно до всього. Були шоковані, там людей було мало вже під ранок. Запам'яталось дуже сильно очі людей, які там тримались цю ніч, в них відчай такий був, тривога в очах. І вони нас так зустрічали, так, так радісно, що в мене просто не було слів. Я був шокований, я не знав, що профспілки горять, поки ми їхали. Вони, там почалась пожежа.
Отак було. Коли я ще був у Львові і почав, і бачив це ще в інтернеті, то була, був не віче, був, була злість страшна. А коли ми вже приїхали туди, то якісь всі лишні почуття з голови вилетіли, ні страху, ні нічого. Просто намагався ефективно, якось най, най, найбільш ефективно допомогти. Ми не, ми, ми не знали, що буде далі. Ми просто прийшли і зразу пішли на передову. Що я чув голос мами по телефону, я навіть не говорив їй, що я там. І я вже потім розказав, коли приїхав з часом. Ми були то на передовій, то верталися під К М Д А, ми там сиділи постійно, відпочивали. І отак цілий день, і потім цей чоловік Олександр Дудка, в якого ми жили, він нас забрав, бо він сказав нам: хлопці, ви втомлені, не залишайтесь на ніч, краще відпочиньте і з новими силами, бо коли ви втомлені, то з вас толку буде мало. Зранку ми виїхали, коли почалася стрільба. Ми приїхали і нас зустріли на Майдані перші вже трупи. Якось ми ще не, не розуміли навіть, що, що насправді відбувається. Я вже усвідомив, де я був і що там було, коли приїхав додому. Коли я приїхав двадцять шостого чи двадцять п'ятого лютого, тоді я все тоді почали усвідомлення якось. Там от такі критичні моменти психіка просто блокувала якісь такі лишні емоції, це все. Коли вже Янукович втік, то була радість перемоги, але ми розуміли, що то ще не кінець. Ми знали, що треба зараз відпочити і додавити режим до кінця. Ну, ми здобули перемогу в бою, але великої війни ми ще не виграли. Зараз окуповують фактично південний схід України, і влада без, бездіяльна, і це дуже розчаровує. Відчуття, що все було марно, не думаю, що є, але відчувається, що треба не опускати руки в будь-якому випадку. Думаю, що мирно це все не обійдеться. Буде кров, але без цього нікуди в такій ситуації. Як би це не звучало страшно, але так і є. Ми від цього не можемо втекти. Нема що сказати. Злий на те, на то все, що відбувається, на бездіяльність влади, на Російську Федерацію, владу точніше. Ну, отак от якось.